Так, дівчатка, дуже крутий набір, фірмовий, дерев'яний, 4 в одній гри. В набір у нас входять ось такі поля для мозаїки. Далі силіконові формочки, вудочки, палички, щипці, дві вудочки для парної гри, пано для мозаїки, ось така дерев'яна підставочка, штука, пано для мозаїки. Тут у нас гра рибалка, є ложечка дерев'яна. Всього так багато і все таке класне. Дивіться, черв'ячки, є рибки і морські тваринки. Так, черв'ячки. А в інші у нас знаходяться кульки. Ось такі кульки, різно-різнокольорові, дерев'яні. Все виготовлено із дерева, крім щипців і силіконових ось цих формочок. Знайду відеоогляд, як грати, скільки ігор, і скину окремо.